Усім привіт! Сьогодні в мене на контрольному огляду мій пацієнт Матвій. Минулого тижня ми провели комплексне лікування усіх молочних та постійних зубчиків в медикаментозному сні. Мама люб'язно погодилась поділитися своїм відгуком, тож дивіться уважно, буде цікаво. Як ви до мене попали? Як ви мене знайшли?
Е, ну, я шукала досить довго стоматолога для дитини і, ну, на вас натрапила я в інстаграмі.
Так.
Е, передивилася вашу сторінку уважно, дивилася відгуки, і ви мені відразу сподобалися. І, ну, вирішила до вас звернутися. Сподобалося те, що ви лікуєте в медикаментозному сні, так як дитина в мене, ну, не переносить ні уколів, нічого, то, ну, вирішила, щоб, ну, без стресів було для дитини, тому вирішила для вас, до вас піти.
Показами до лікування уві сні у нас була велика кількість зіпсутих молочних постійних зубчиків, а також великий страх дитини до стоматолога. Тому ми вирішили зробити все за один візит, без лишніх сліз, без страху і без стресу. Як ви взагалі наважились на цей крок? Чи хвилювалися, чи було страшно? Як ви підготувалися до лікування?
А, звичайно, що хвилювалася, трохи було страшно. Е, Матвій, ну, трошки хвилювався, але, ну, не, не настільки було страшно.
Він не знав наперед, що ви будете чекати, тому ви йому не, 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 не говорили наперед.
Та, та. Та, і це, ну, ми пішли, дитина трошки так, ну, собі, ну, не нервувалася, але я його заспокоїла, все добре, йому вас сподобалося при першому огляді. І на наступний, коли ми до вас вже йшли, то, ну, дитина спокійно йшла, не боялася.
Як він відійшов від наркозу, як він почувався в той день і на наступні дні?
Е, В той день він себе добре почував відразу, як відійшов від наркозу. Трішки десь там, може, голова крутилася, але, ну, ми, поки ми доїхали додому на таксі, то дитина вже вдома себе гарно почувала, вже навіть бавився.
Зрозуміло. Спав нормально, жалівся, пили знеболюючі.
Ми пили знеболююче перший раз, коли він поїв, то казав, трошки болить, але, ну, це було раз і все. І потім нормально їв, пив, нічого, ну, скарг ніяких не було.
Деякі батьки хвилюються, що це впливає на пам'ять, на мозок. Він після наркозу вас впізнав, рідних, близьких пізнає, розмовляє нормально, слова не забуває.
Знав, та, та, все було чудово, і розмовляв нормально, всіх пізнавав, все пам'ятав.
Добре, ми дякуємо мамі за такий чесний і щирий відгук. Дивіться наступне відео.